Дуже часто задаю собі запитання, а що би було, якби Україна у дві тисячі двадцять другому, десь там літом осени, перемогла Росію? Ну, вигнала і вийшла на свої кордони дев'яносто першого, закріпилась, Росія там почав себе внутрішній колапс. Що було? На мою суб'єктивну, можливо, неправильну думку, було би наступне. Божество Зеленського би розквітло всій красі. Напевно, скоріш за все, він би став людиною року на наступні всі п'ять років в світовому масштабі, в глобальному. В Україні його портрети висіли, напевно, вже, ну, на громадських зупинках, як мінімум. Статуї в парках, погруддя, меморіальні дошки, т д т п. По оточенню, я думаю, що мандат недоторканості, всі татари, єрмаки, Портнов, ну, ота вся їхня п'ятірка ефективних менеджерів, менеджерів отримали б на років десять мандат недоторканості. Ніхто ніяк і ніколи б їх не зміг викорінити. За цей час вони би побудували досить непогану інфраструктуру, хоча в них, напевно, і зараз непогана інфраструктура для узурпації влади. Ну, але я думаю, то би було просто облегшено для них. В рази облегшено. В Україні би виросло покоління бабушек и дедушек, которые помнят сильную руку Сталина, который победил нацизм. Так само і в нас було би покоління людей, які би своїм внукам, дітям і пращурам би розповідали, що великий Володя зупинив зло з Росії. Отож, висновки, що, звичайно, кількість жертв, а їх, напевно, десятки, сотні тисяч, це дуже погано. Я, ну, люди, які не мають втрати близьких чи рідних, не зрозуміють тих людей, які втратили на війні своїх близьких. То, то велике горе для них. То, то дуже, дуже тяжко. Я не знаю, як то описати, як то сказати правильно, щоб... Але я знаю точно, що люди, яких війна не заділа, вони не зрозуміють тих людей, які втратили когось. Ну, Але в загальному, якщо розібратися, як коли би Зеленський залишився ще на років десять-двадцять для України, невідомо, де би були більші жертви, чи жертви від війни, чи жертви від діяльності ефективних менеджерів. Ну, статистика говорить сама за себе. На нинішній день, на нинішній день до війни Україна втрачала мільйони людей. А то не тільки були військові дії на Донбасі, та маленьке, маленьке вторгнення, а то були і недостатня медицина, харчування, ну і взагалі напрям держави мені зараз зовсім не подобається. Навіть взяти те, що транслюється телевізором, і то, що ми зазвичай беремо як орієнтир, напрям, напрям розвитку держави. Ну, русский военный корабль, оцей слоган, по-моєму, це воно в загальному воно правильно, але коли ти вже прямо виносиш на щиті, на прапорі матюки, і ти ставиш як, це, як мету держави, то, мені здається, тут трошки, трошки ми зайшли кудись не туди. Нас завели не туди. Дуже, дуже сильно не туди. І ті всі шоу дев'яносто п'ятого кварталу, вони ж переросли в телемарафон, грубо кажучи, воно, воно ж нікуди не ділося, воно тільки зараз впливає на поверхню чимраз сильніше. Замилюють очі. Не знаю. Так що, мені здається, зміни почнуться, коли, коли всі, коли, ну як всі, більшість, коли зрозуміє, що ефективні менеджери, вони працюють на іншу сторону.